Приїхала сітка на пол. Давайте розпечатаємо, що нам приїхало. Гарячого, е, гарячого оцинкування. Завар. Зварена дротяна сітка. Оце із-за чого гаряче оцинкування. Поняли, вже вона пройшла дві оцинковки, вона така, наче оцинкована. Оце із-за цього взяв я. Е, мені казав е, Черкаси Птаха в коментарях, що вони беруть двадцять п'ять на п'ятдесят, але такої не було. А саме головне — це гаряче оцинкування, щоб надовше їх хватило. Вони возять на фумігацію, начебто це називається, він казав. Але в мене такого немає, я не знаю, навіть давно е, таке роблять. Так що двадцять п'ять на двадцять п'ять, двоєчка, він казав, це просто трошки поганіше із-за того, що грязніше мать будь яйце. Все. Ось така сіточка приїхала. Ой. Так що кому, кому потрібно. Ну гарна, звісно, така, знаєте, то таким цветом. Не просто гамно якесь, а оброблене.